Отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з першим престольним святом цього невеликого храму, пристосованого храму в цьому приміщенні. Сьогодні другий день свята Покрови Божої Матері. Ми всі знаємо, що Покрова – це було завжди свято смілянське, всіх віруючих церковних православних смілян. А сьогодні ми святкуємо престольне свято міста отут, в пристосованому приміщенні. Так склалося, що життя православної Сміли стало життям сповідницьким, життям сповідників віри. Без всякого сумніву ми віримо в це, це явлення тимчасове, явище тимчасове. Знаєте, рівно шістдесят вісім років тому і один день, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на свято Покрови Божої Матері святитель Лука, архієпископ Кримський, сповідник, професор Войно-Ясенецький, ви знаєте його, це наш покровитель Черкащини серед інших наших святих, тому що його батьки жили і померли, так як і сестра, в Черкасах і поховані на тому місці, де зараз стоїть кафедральний Архангело-Михайлівський собор в Черкасах. Це наш святий з вами, святитель Лука. Так от, шістдесят вісім років тому на свято Покрови святитель Лука звернувся до своїх парафіян з проповіддю «Не бійся, мале стадо». Що він сказав? А він говорив так: сьогодні Покрова Божої Матері, але я буду к вам казати про інше, про мале стадо. Чому? Тому що знає, казав святитель Лука, знаю, що серця багатьох із вас зараз засмучені тією хвилею антирелігійної пропаганди, яка покотилася по нашій церкві і нашому народу. А що це був за рік? п'ятдесят четвертий. Вже рік, як керувати країною став Микита Сергійович Хрущов, і він запустив нові безбожні атеїстичні гоніння після невеличкої відлиги для церкви, коли повідкривалися храми, монастирі, духовні школи, відкрилася Києво-Печерська лавра, відкрилася Троїце-Сергієва лавра, почали люди знову молитися після війни Великої Вітчизняної, оскільки під час Вітчизняної війни і Сталін, і всі добре усвідомили, без церкви народ ніколи не встоїть.
І ось під, після цієї духовної відлиги прийшов Хрущов, і почалася нова хвиля гонінь. Саме це смутило і смущало серця парафіян, гоніння на церкву, антирелігійна пропаганда. І святитель Лука звернувся зі словом: «Не бійся, мале стадо». Тому що, по слову священного Писання, саме вас, мале стадо, обрав Господь, щоб дарувати вам царство. Стадо мале було з самого початку християнства на цьому світі. Мале стадо – це дванадцять апостолів. Стадо мале потім розросталося і стало дуже великим. Ми знаємо, що середньовіччя – це час, коли велика церква була. Православна велика церква всю вселенну охоплювала, і з заходу до сходу, з півночі до півдня спасалися десятки, сотні тисяч людей, всі були віруючі. А потім на закат пішло, пішов розквіт церкви, атеїзм. Починаючи з вісімнадцятого століття із Франції і по всьому світу атеїзм. Атеїзм, який приймає різні форми, на які залишається атеїзмом. І знову стадо Христово стало малим стадом. Зараз атеїзм приймає форми, пристосовуючись до територій, народів, менталітетів, національних звичаїв. І у нас в Україні також атеїзм. На жаль, атеїзм, хоч і з релігійною окраскою, але атеїзм. Коли людина не віддає все своє життя Богу, не шукає Його, не служить Йому, не намагається боротися з гріхом, не читає Євангеліє, не бере участі у церковних таїнствах, вона не вірить в Бога. І скільки б вона не казала, що Бог у мене в душі, я живу добре, я людина непогана, це атеїзм. Це така його форма, пристосована до нашого народу, релігійного народу, щоб не виглядати білою вороною, не казати «я атеїст». Форма атеїзму така у нас пристосована, і більшість людей хворіє цією формою атеїзму. А люди віруючі – це мало стадо, мале стадо. І це мале стадо – це ті, кого Бог любить, і кого Бог ніколи не залишить. І до життя яких людей віруючих Господь відноситься з особливою увагою. Хто торкається вас, каже Святе Письмо, тот торкається зениці ока мого, тобто робить мені неприємне. І Бог бачить все і береже вірних своїх.
Знаєте, повертаючись до тієї проповіді святителя Луки Кримського, слід згадати, що вона була сказана на покров Божої Матері тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а рівно через десять років, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, на свято Покрови Божої Матері Хрущова примусово зняли. І закінчився десятиліття гонінь на церкву. На свято Покрови Божої Матері. Заради кого Божа Матір змістила гонителя церковного з поста голови держави? Заради кого? Заради малого стада. Саме заради тих, хто молився, сподівався, надіявся і жив вірою. Але дала Божа Матір потерпіти, трошки потерпіти. Так буває завжди. І свято Покрови, яке ми вчора святкували, воно також, саме, сама подія також була для малого стада. Згадайте, о четвертій годині ночі у Влахернському храмі, на самому краю Константинополя, явилася Божа Матір, покриваючи омофором своїм мале стадо. Але в лиці цього малого стада Божа Матір покрила і весь народ Візантійської імперії, і саму Візантію, сам Царгород від навали варварів. Але в лиці малого стада у Влахернському храмі. Не на Майдані перед Софіївським собором величним вона з'явилася. Не над всім містом, не всі її бачили, а лише там, у Влахернському невеличкому храмі. Господь обдарував мене честю один раз бути у Влахернському храмі. Так, він був руйнований, возводився знову, знов падав, знов поставав у стінах, але він стоїть на тому самому місці і приблизно тієї самої архітектури. Це дуже невеличкий храм. Не набагато більший, ніж цей храм маленький, в якому ми зараз молимося, Влахернський храм. Ось Божа Матір саме там свій омофор простирала над малим стадом. І ви, кожен з вас сьогодні, вівці Божої Матері, цього малого стада Христового. А хто до нього належить? Той, хто любить Бога. Господь сказав, хто любить мене, виконає заповіді мої. І хто любить мене, того той буде возлюблений Отцем моїм Небесним.
Для того, щоб належати до малого стада, треба виконувати Божі заповіді, треба їми жити. Бо коли мир і спокій, ми не знаємо, де границі, де кордони цього стада. Всі кругом говорять про Бога, проповідують, навіть священники, спілкуємося між собою. Але ось коли приходить час випробувань, мале стадо залишається, а хтось від нього відступає, і навіть пастирі відступають. А чому? А тому, що вони і не належали, такі люди, які відійшли, і не належали до малого стаду. До великого так належали. Велике у мирні часи, у часи благодення, коли хтось в церкві за позовом серця, а хтось за естетичним задоволенням, хтось за якоюсь ідеологією приходить до церкви, хтось приходить до церкви, як прислів'я народне каже, не раді Ісуса, а раді хліба куса. Різні люди в церкві у мирний час. А ось у час притисків і гонінь у церкві залишається мале стадо. Ті люди, які виконували заповіді Божі і в мирний час, які прагнули і линули до Бога, які шукали Його благодаті, не хліба куса, не ідеології, не високих зітхань естетичних, а саме благодаті Божої. І вони залишились. Ви молитеся зараз у Смілі по різних місцях. Хтось їздить в Черкаси, постійно у нас в Черкасах сміляни, ми бачимо вас, спілкуємося, хтось їздить в сусідні села, хтось тут молиться у цьому невеличкому пристосованому приміщенні, хтось у отця Романа в пристосованому приміщенні. Мале стадо не розсіялося, воно є. Я ні на хвилину не сумніваюся в тому, що прийде час, і все знову стане з голови на ноги. І ми знову будемо молитися в нашому Покровському соборі Смілянському, який будувався не для тих людей, які його захопили, який будувався не для того, щоб вони зараз там були, але це попущення Боже. Ми обов'язково туди повернемося, коли Божа Матір цього захоче. А зараз невеличкий час випробувань. А всі, хто цей час пройде гідно, достойно, ті обов'язково отримають нагороду на небі від Господа Бога, Ісуса Христа і Його пречистої Матері. А сьогодні